десять тисяч гривень одноразової допомоги отримають мобілізовані жителі громад області та їхні родини. За це проголосували депутати Вінницької обласної ради на черговій сесії. Ухвалили зміни і в програмі розвитку місцевого самоврядування «Безпечні стійкі громади» та оприлюднили лист до Кирила Буданова, очільника ГУР, та Василя Малюка, голови Служби безпеки України, від родин полонених і безвісти зниклих. Також депутати колективно підтримали звернення до закордонних партнерів щодо підтримки плану перемоги від президента України.
Підтримка мобілізованих захисників та їхніх родин матеріальною допомогою. Депутати обласної ради внесли зміни до цільової програми щодо учасників бойових дій, членів їхніх сімей та родин загиблих оборонців, надавши одноразову грошову допомогу у розмірі десяти тисяч гривень, часткову компенсацію за найм житла сім'ям мобілізованих та забезпечення дітей пільгами.
Ця програма говорить про те і охоплює саме мобілізованих осіб військових. Далі важливим є надзвичайно допомога їхнім сім'ям в частині е, найму житла.
Депутати разом з родинами безвісти зниклих та полонених захисників надіслали звернення і до управління розвідки Міністерства оборони та Ес Бе У, аби посилити заходи для пошуку та повернення зниклих вояків.
На зустрічі з родинами ми відпрацювали спільне звернення до голови Служби безпеки і голови Служби розвідки для того, щоб мобілізувати усі зусилля з одного боку для повернення якнайшвидшого, з іншого боку для пошуку тих, хто безвісти зник.
Обговорили на черговій сесії і план перемоги, який озвучив на Конгресі регіональних рад президент України.
Ми звернулись до наших регіонів-партнерів у Європі – Польща, Чехія, Румунія, Молдова – з тим, щоби такий план перемоги вони підтримали перед своїми урядами країн, який буде потім в цілому підтриманий європейськими нашими партнерами і Сполученими Штатами Америки, що дасть можливість не тільки досягнути перемоги, але й забезпечити безпеку на майбутнє.
Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.